Таунхаус сімдесят чотири квадратних метрів з новим ремонтом. Він з документами на земельну ділянку та на будинок можна оформлювати по різним державним програмам, в тому числі іпотека. Власна земельна ділянка, там парковочна зона. Будована кухня, це залишило місце якраз під холодильник, пральну машину, духовку і так далі. Тут дві ванни кімнати, одна з них на першому поверху. Зараз покажу планування другого поверху. Додам, що автономне опалення — це котел і гребен, гребінка, тут повністю тепла підлога на водяному контурі. Основа сходів монолітна. Якщо, якщо чуєте, піднімаються, вони сходи не шумлять, ви не заважаєте сусідам, а сусіди не заважають вам. Другий поверх. Дві окремі спальні кімнати. Це якраз електрика під кондиціонер, якщо буде потрібно. Друга спальна кімната. Зараз покажу вам зону відпочинку, якраз по паркану, де ваша. Ну, це сусіди гуляють. Тут сусід уже проживає. І ще друга ванна кімната з фасаду виглядають вони таким чином. Класна локація, це Білогородка, поруч житловий комплекс Білий шоколад, тут центральна каналізація, вода, електрика тринадцять кіловат, три фази і двозонний лічильник встановлений. Приїжджайте, купуйте.